Мама. Мама мене ніколи не слухала. Вона взагалі якось не дуже любила, коли я багато розмовляла.
Чому я так мало знаю про те, чим займається моя кохана жінка?
Та то таке. На вашому шляху будуть випробування. Багато і складні. Та толку з того таланту. Карти кажуть, тобі треба самій діяти, а не лише на чоловіка розраховувати. Привіт, Рома, скучив за мною. Ти маєш позбутися його! Ах ти курва! Пустила мене зараз! Поступися! Я люблю його, він мене! Геть пішла з мого дому, чула? От буває таке, що в житті жінки все ідеально. Дім, сім'я, дітки. А я працюю 7 днів на тиждень. І що я з того маю? Костя, він живий. Ти живий? Естественно, мы бы давно уже отправились с платформы 9 и 3 четверти к вам в запретный лес. Но наш золотой вагон куда-то пропал.